Ну а ми, друзі, повертаємось до етеру. І на годиннику у нас десята тридцять. Як ми вам сьогодні і розповідали, що будемо ми розпочинати Музхаб, і він розпочинається просто тут і зараз, але на телефонній лінії, перевіряючи нас чути. Так, алло, алло.
Чути, чути? Алло, алло?
Алло, алло, ми не чуємо.
Алло, так, доброго ранку.
О, тепер чути.
Ось, доброго ранку, так.
Ну, а з нами сьогодні, друзі, на телефонній лінії вперше і з нами виконавиця Iry. Тобі доброго ще ранку, і звідки ти нам телефонуєш?
Так, де ти зараз перебуваєш?
Е, так, я зараз проживаю в Києві.
О, е, побудь трішки нашим спецкореспондентом, яка в нас зараз погода в столиці.
Так.
Хотілося б більш літньої, якщо чесно, тому що знов похолодання у нас, на жаль, але сподіваємося, скоро буде тепліше.
Угу. Трішки похмуро, так? Угу. Ну, дивись, знаю точно, що... Давай одразу на ти перейдемо, без фамільярностей, і знаю, що ти родом із Херсону, правильно?
Так.
Так, що там по гарбузах в Херсоні? А ну, скажи мені, будь ласка.
Я вам скажу, ніде в світі я не куштувала таких кавунів, як там, коли вони ще гарячі, під сонцем, соковиті.
Так, смачні, так.
Ну, ніде таких немає.
Слухай, я так чекав, що ти будеш в студії із презентом в плані ти кавун нам привезеш. <laughs> Херсонський кавун, друже, це, Богдан, це дуже, це дуже, дуже класно.
Хотілося, хотілося би. Так.
Так, давай будемо переходити, власне, до самої історії. Ми кавун ще, вітаю, почекаємо, коли Херсон повністю звільнимо. Хочеться запитати, чому в тебе такий нікнейм? Iry, ми з тобою ще не спілкувалися, тому хочеться дізнатися, чому Iry? Розповідай, якщо є якась історія цікава, тим більше розповідай. Якщо просто це від ім'я, все одно буде цікаво, як ти до цього дійшла.
Так, ну дійсно, це від ім'я, але це пішло ще зі шкільних часів, коли в мене була вчитель, вчителька англійської, і мені дуже подобалось, як вона називала мене Айрін.
Айрін? Угу. Так, так.
Так, і якось це пішло, тобто це саме англійське звучання мого імені. І якось це так пішло звідти, і я вирішила трошечки скоротити це.
Угу.
Ось так це і залишилося.
І, та, і так воно відбулося. Е, так, дивись, я моніторив е, і знаю, що сьогодні будемо презентувати саме твій трек, е, саме «Шлях» називається.
Так.
Проте попередній я подивився, в тебе Трек називається «Я не залізна». І наче якісь такі перипетії в тебе в житті були, тобто ти там «Я не залізна», наче якісь були проблеми, а зараз ти е, встановилася саме на шлях. Тому от е, проведи, будь ласка, лінію і звідти, я думаю, що я не помиляюся, і звідти саме сюди, і трішки нам розпові, е, розповіси про саме твій шлях. Що це за шлях і як ти до нього дійшла?
Угу. Ну, насправді, і поєднання ці, цих пісень, і їх послідовність, і, в принципі, сама пісня «Шлях», е, воно про життя кожного з нас, тому що в нас бувають і світлі моменти, в нас бувають і труднощі. Е, це все частина життя, і от саме пісня «Шлях», е, вона про те, що е, попри все, ми маємо пам'ятати, що ми робимо, для чого ми робимо, і не сходити зі свого шляху, е, тому що, ну,
Там певний момент все ж таки є, так? Я помилився чи ні? В тебе якийсь там був перепад з попереднього треку і теперішнього?
в житті.
Під сумнівом, так? Ну, тому що я два треки...
Так, під сумнівом.
Прошу? А, ти, <laughs> ти задумалася про це.
А, там.
Це добре. Дивися, чому питаю? Тому що знаємо, що в тебе початок був у рок-гурті, і це було трошки...
Навіть не те, що в рок, а в метал гурт.
Метал, так, і це було давненько. Скажи, що відбулося в твоєму житті, що ти вирішила змінити і піти, так, так, кардинально змінити стиль і е, піти в цьому напрямку, в плані соло.
Кардинально змінити стиль.
І чому ти не продовжуєш рок, а от е, вирішила, це зараз ми будемо слухати ексклюзивно на РАІ-радіо і будемо е, нашим слухачам давати змогу це зробити. Чому? Чому такий перепад?
Е, ну, перш за все, найбільше вплинуло саме повномасштабне вторгнення, тому що дуже багато моїх музикантів пішли захищати нашу країну, і, на жаль, через це стало неможливим продовжувати далі репетиції, записи.
Угу, угу.
Тому це стало на паузу, а потім і зовсім припинили. Досі іноді ми підтримуємо з ними зв'язок, слава Богу, з ними все добре, але я вирішила, що хочеться мені більшого легкого.
Щось іншого?
Я вже зовсім не та людина, яка була тоді, хоча обидві пісні, що «Не залізна», що «Шлях» були написані саме тоді.
Угу. Ага.
Але я вирішила їх трошечки надати їм нових сенсів.
Так.
Тобто ця пісня була ще написана в той період, коли ти була фронтвумен у метал-гурті, так?
Так, так, так.
Так.
Ось. А, а чому не продовжуєш саме рок-формат?
Ну, як я вже сказала, тому що мій світогляд дуже сильно змінився, моє бачення світу і відчуття його.
Роз'їхались, так? Угу. Угу.
І в той же час е, хотілося нести якусь більш таку легкість, е, щось більш веселе. Дуже нам цього зараз не вистачає, чогось більш світлого.
Угу. Ну так. Експерименти, зрештою. Давай поекспериментуємо. Е, уяви собі, що ти можеш, це улюблена тема, е, ти можеш обрати саме із українських е, виконавців трьох гуртів, виконавців, будь, будь-хто для експерименту.
Гуртів чи виконавця.
Можливо, тебе почують і е, ми тобі допоможемо е, з кимось зв'язатися. Або ти сама зв'яжешся, поекспериментуй, повізуалізуй.
Угу.
Давай, топ три.
Топ три. Ну, перше, я вже знаю, це точно Джері Хейл.
Хто? Джері Хейл.
Так.
Добренько.
Так.
Бодя, що ти дивишся? Дзвони.
<laughs> Я вже, я вже набираю.
Так, ще хто?
Так, тут треба замислитись, тому що хочеться дуже такого чогось різноманітного.
А. Ну, в мене є одна ідея, але я її потім висловлю, тому що це буде підказка.
Ага, ви мене заінтригували. <laughs>
Я так, так, так.
Так, так. Добре, ще варіанти.
Хто ми? Е, чоловік, чи жінка, чи гурт, чи хто би міг бути. Може бути, в принципі, і закордонний.
Так.
А чу... Ми маємо зв'язки.
Чом би і ні? Чом би і ні?
Так.
А, он воно що.
Так.
Так, за кордоном.
Будь-хто. Хто би тобі подобався?
Так, уже зараз згадуємо всіх. Так, Регенбоун.
Але Білі Айліш, я думаю, що Білі Айліш.
Хто-хто? Білі Айлі, ох, нічого, непогано.
Так.
В принципі, вона достатньо е, толерантна до України, вона підтримує Україну, тому цілком ймовірно. Е, ну, тут треба буде в телефонній книжці добре пошукати її.
Так.
<laughs> Так.
Там тариф, там тариф.
Ще хто третій?
Ну і третій, я думаю, це Пола.
Кола?
Кола.
М-м, так, непогано, непогано, так.
Хороший, хороший вибір.
Знаєш, я про кого подумав, я одразу чомусь подумав про Хардкіс.
Я думала про них.
<laughs> Бачиш, емпатія робить своє.
Е, схоже, е, рідне, рідне по формату.
Так, так, так. І там є ці моменти, і ну кльово воно звучало би.
І, і етно, і рок, і все по поєднання.
Саме так. Скажи мені, будь ласка, раз ми повернулися назад, то що ти би собі змінила, чи як би ти себе бачила, коли би ти повернулася саме двадцятий рік, за п'ять років, що би ти хотіла, щоб в тебе відбулося в житті? Ти повернулася назад, що би ти собі сказала в теперішньому стані колись тоді?
Угу. Дуже таке цікаве питання.
Так, я розумію, що ти цього не відчувала, але...
<laughs> Ти знаєш, ти так кажеш, як колись казав Володимир Зеленський, який у вас цікавий вид запитання.
Так, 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 але це насправді дуже добре, щоб ти занурилася трішки в себе і подумала.
Так, що би просто ти собі сказала п'ять років тому?
Тоді. Угу.
двадцятий рік.
двадцятий рік. До повномасштабного ще двадцять другого.
Довіряй собі, Не слухай хейтерів.
Угу.
Ем,
Не слухати хейтерів, так?
так, довіряти собі – це перш за все.
Угу.
І ти з усім впораєшся. Ти все зможеш.
Класно. Це класно, це, це, це правильно, в принципі. Е, тим паче хочемо ще запитати, які в тебе будуть потенційні плани. Зараз будемо ексклюзивити твій шлях.
Можливо, є вже так. Напро...
Можливо, ти знаєш, який в тебе буде шлях. Е, розкажи, що нам чекати від тебе.
Мгм. Ну, зараз я сконцентрована саме на роботі з новими піснями.
Угу. Коли чекати?
Дуже багато роботи. Що ще?
Коли чекати?
Коли чекати вихід приблизно?
Ой, хотілося б восени.
Восени, так, добре. А е, приблизно, м- можливо, в тебе є якісь...
Так, давай, давай, щоб ми тебе сильно не мучили, я зараз е, згадаю свою улюблену тему «Гадалка чи ворожка».
А, ну.
Якщо ти кажеш восени, я думаю, це буде десь ближче до кінця жовтня.
Я сподіваюся, ви праві.
<laughs> Так. А якісь напрацювання вже є, так?
Так, однозначно, дуже багато.
О. О. Ну, ми не будемо відкривати всіх таємниць. Краще зараз глянемо на твій особистий шлях, який будемо презентувати. Проте, все ж таки, на сам кінець будемо тебе просити.
Наостаночок. Побажання для наших слухачів і на сьогодні, і на вихідні, які в нас уже от-от і майже будуть.
Угу.
Так, побажання гарно відпочити, однозначно, класної погоди
Угу.
і мирного неба.
І мирного неба.
Чудово. А є...
Ми тобі дуже дякуємо.
А я, друзі, нагадую, що з нами на телефонній лінії сьогодні була виконавиця Iry з нашої столиці. Ну і тобі бажаємо гарного, продуктивного дня і спокійних, мирних вихідних.
І хорошого шляху.
Ну а ми переходимо до прем'єри твого треку «Шлях». Слухаємо.
Де знайти вихід з лабіринту образ? Лише уривки давно забутих фраз. Зриваюсь і плачу, бо іноді я не бачу, куди іду, куди біжу. Але я знаю свій шлях, я його знайду. Бо я знаю цей шлях, його створю. Але я знаю свій шлях, я його знайду. Бо я знаю цей шлях, його створю. Наперекір перешкодам, крізь терні і пітьму. Разом зі сходом, знаю, я знайду. Зриваюсь і плачу, бо іноді я не бачу, куди іду, куди біжу. Але я знаю свій шлях, я його знайду.
Бо я знаю цей шлях, його створю. Але я знаю свій шлях, я його знайду. Бо я знаю цей шлях, його створю. Не опускай руки, навіть коли вже не маєш сил. Просто повір у себе. І світ відкриє нові двері. Не опускай руки, бо ти один у світі, хто здійснить твої бажання. Свій шлях, я його знайду, бо я знаю цей шлях, його створю. Але я знаю свій шлях, я його знайду, бо я знаю цей шлях, його створю. Свій шлях, знаю цей шлях. Створю свій.